Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Ось і відбулася прем'єра довгоочікуваного серіалу під назвою «Дві сестри». Третя та четверта серія вийдуть сьогодні, п'ятнадцятого жовтня о двадцятій нуль нуль на телеканалі Ес Те Бе. Друга серія серіалу закінчилась на тому, як Віра, дізнавшись про те, що Ігор син Соболя, все рівно врятувала йому життя. Віктор спіймав же Олександру на брехні та дізнався, що Саша і Віра рідні сестри. Ігор же мріє про Віру і розповів про це Віктору. Дівчата ж таємно мріють про одного й того самого чоловіка, не знаючи про почуття одна одної. У третій серії ми побачимо, як Віра зустріне вночі Віктора у мами в лікарні. Він проявить турботу про дівчину та підтримає її. Олександра ж побачить цікавість Віктора до Віри і зробить усе можливе, щоб сестра не була з чоловіком її мрії. Ігор також хоче поговорити з Вірою і зізнатися їй в почуттях. В четвертій серії Саша дізнається важливу новину і ділиться з нею з сестрою. Що за новина і як Віра відреагує? Ігор залицяється до Віри, чи відповість вона йому взаємністю? В четвертій серії також Ігор влаштує вечірку на яхті, куди запрошує Віру. За збігом обставин туди потрапляють Віктор та Олександра. Як будуть розвиватися події і як ця поїздка змінить життя кожного з героїв, це ми зможемо сьогодні побачити ввечері, якщо подивимося даний серіал. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!